У місті стартує новий рок-фестиваль «Цитадель». Як не дивно, розпочинається він з середині дня, серед будня. На фестиваль, долаючи сотні кілометрів заради легенд року великобританського гурту Iron Maiden, з'їхалися закоренілі фанати.
Сам музикант, і цікаво подивитися на те, що хто може, прийняти з собою і, типу, зрозуміти, який я поганий.
Диану это, это Мейден, это папа Мейдена. Да.
The best, you got the rest. You got a band in the world. Paul Di'Anno, Blaze Bayley, man.
Вони настільки божеволіють від цієї групи, що навіть ім'я своє готові замінити на Айрон, а прізвище на Мейден. Розпочалась «Цитадель» з львівського гурта Сінді Девіл. Та загалом на сцену за десять фестивальних годин мають вийти одинадцять формацій. Це київський «Азарт» та Blood Brothers, одеська «Наама», чеська група «Севен». Для тих, хто відбиває такт шаленої музики, все по-рокерськи. Шкірянки, чорний колір та трохи незграбності на голові.
Для рокера головне не прикид, головне не та, як ти ходиш, а саме головне, як ти думаєш.
Як вони думають?
Думають стабільно, масивно і все буде, і життя рок-н-рол.
Серед темного натовпу виділяється незвична для цієї аудиторії персона. Скажіть нам, як вам ця музика?
Ніяк.
Але ви слухаєте?
Я, я до такого, я не слухаю.
Саме Мейдени увінчають фестиваль. Пол Діано, перший вокаліст цього гурту, та Блейз Бейлі, який згодом його замінив, вийдуть на львівську сцену після дев'ятої. Організатори фестивалю саме під них створили «Цитадель». Коли продавали квитки на цих рок-зірок, диву давалися.
І багато людей просто проходило поруч, дивились, о, ніхера собі, Iron Maiden. Причому дівчатки на каблуках гламурні, там дяді, яким за п'ятдесят, діти, яким там п'ятнадцять, Iron Maiden.
Перед виступом Бейлі та Діано відпочивають у готелі, розспівуються, попиваючи напої зі свого райдера.
Пол Діано, фанат Джек Деніелс, але, як він мені сказав позавчора, е, любов до Джек Деніелс трошки зменшилася, і зараз він захотів хорошого, якісного джина, який ми йому привезли в готелі, він сказав: во.
Їхнього виступу, як не дивно, чекає львівський поп-виконавець Андрій Залізко. Обожнює важкий рок, а це означає, що цей стиль музики насправді здатен долати умовні кордони.
Якось настануть ці добрі часи, і я все-таки зроблю один альбом е, в такому металічному стилі. Це моя мрія до сих пір залишається. А поки що я прийшов і приніс мій диск, самий перший диск Iron Maiden, за який я колись віддав дуже великі гроші, просто щоб просто Блейз Бейлі мені підписав.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.